Szanowni Państwo, poprzez nokaut wygrywa in red corner representing Ukraine, Олександр Хижняк.
Українська збірна з боксу повертається додому з однією медаллю. Переможцем європейських ігор став Олександр Хижняк. У порівняно новій для себе вазі 80 кілограмів полтавський танк не залишив шансів суперникам, окрім одного бою. Як загалом оцінити виступ збірної України? Які перспективи далі та що після фінального бою сказав полтавський танк? Це Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Європейські ігри – це аж ніяк не пересічний турнір для боксерів, яких може бути, скажімо, 5 за рік. Це щось на кшталт континентального аналогу Олімпійських ігор, куди з'їжджаються всі найкращі спортсмени Європи і всі заряджені перемагати. Найважливіше, що вдалий виступ на Європейських іграх у Польщі давав ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі. Відтак, у більшості вагових категорій було достатньо пройти до стадії півфіналу, аби забронювати собі місце в столиці Франції вже наступного року. Чи не найкраща мотивація проявити себе наповну? Проте ліцензуватися з усієї команди, 7 хлопців та 6 дівчат, зумів лише один полтавський танк. Він гарантував собі ліцензію перемогою у чвертьфіналі, але продовжив тріумфальну ходу і переміг на турнірі. Ніщо не зупинить Хижняка, час якого настав. За крок до півфіналу та здобуття місця в Парижі була ще наша Ганна Охрей. Краматорчанка цьогоріч демонструє хорошу форму і залишила турнір на стадії чвертьфіналу. Перед тим вигравши два бої. Відзначу, що чвертьфінальний бій видався доволі рівним, і українка по праву могла претендувати і на вихід до півфіналу. Але судді вирішили інакше. Найбільш дискусійним видався бій капітана команди Дмитра Замотаєва. Кеп стартував на турнірі боєм в 1/16 фіналу проти турка Самета Гумуса. Дмитро контролював бій, влучав частіше за суперника та лише дозволяв турку працювати другим номером. Гумус достатньо технічний, проте він аж ніяк не перебоксував українця. Судді ж прийняли рішення віддати перемогу саме турку. Прикро ще й те, що в підсумку Гумус став другим у вазі 51 кілограм. Отож у Дмитра цілком були шанси здобути нагороду та ліцензію на Олімпійські ігри. Однозначно більшого чекали від боксера ваги 63,5 кілограми Ярослава Харциза. Маючи досвід участі на попередніх Олімпійських іграх та вже навіть трохи професійного багажу, харків'янин є одним із провідних боксерів цієї команди. Проте, показавши невиразний бокс, українець вилетів уже в першому бою поразкою німцю Ассану Хансену. Попри програш, Харциз залишається на позитиві.
Как говорится, наша баржа непотопляема. Мы на дне. Хотелось, конечно, быть на пьедестале, но не всегда получается так, как хочешь в жизни. Поэтому нет времени жевать сопли, нужно дальше трудиться.
Я верю в то, что обязательно все получится.
По одному бою виграли Тарас Бондарчук 57 кілограмів та Аркадій Карцан 92 кілограми. Проте вилетіли вже в других поєдинках. Виступили ані добре, ані погано. По перемозі здобули, проте ліцензію, на жаль, ні. Хто розчарував, так це чемпіон світу та Європи Юрій Захарєєв, вага 71 кілограм. Молодий боксер пройшов поляка Дам'яна Дуркача у вкрай непростому бою роздільним рішенням. Захарєєв виглядав дещо важкувато, проте це можна було списати на адаптацію, вкатування в турнір і врешті головне – перемога ж є, чого вигадувати. Проте вже в наступному бою все пішло не так. Турок Ельдемір не боявся українця та дав йому класний бій. Суперник смикав нашого співвітчизника, якісніше реагував на дії нашого спортсмена та загалом виглядав моторніше. Бій був достатньо рівним, проте весь час виникало відчуття, що Юра часто програє мікроепізоди. Буквально не встигає на пів секунди. І врешті-решт українець зійшов з дистанції в 1/8 та залишився без ліцензії на Олімпійські ігри. Погодьтеся, що від одного з найбільш перспективних українських боксерів за останні років 10 очікувань було більше. Також без особливого успіху виступив наш супертяж Дмитро Ловчинський. Бувши чемпіоном Європи серед молоді, у дорослий спорт наш богатир входив у статусі дуже перспективного бійця. Проте на європейських іграх себе проявити не зумів. Вищий іспанець, що став призером чемпіонату світу цьогоріч, без проблем перебоксував українця. Підсумовуючи, збірна України невдало провела турнір у Польщі. Лише одна ліцензія та золото Хижняка – це те, що всі очікували побачити. Проте також були сподівання іще бодай на 2-3 ліцензії серед 10 інших членів команди. Натомість без результату. З моїх спостережень, переважна більшість збірної виглядала дещо важкувато, немовби боксуючи проти істотно легших суперників. Той таки Захарєєв, бокс якого побудований на хорошій реакції та відчутті, коли суперник атакуватиме, не показав цього як слід. Просто забрало легкості в діях. Суперники наших збірників були спритнішими та часто демонстрували кращу витривалість. А найсильнішою командою на турнірі виявилася Франція. У її заліку 3 золота та 7 медалей в боксі загалом. Україна восьма завдяки золоту Хижняка. Для всіх інших наших боксерів двері на Олімпіаду відкриються тільки через два ліцензійні турніри, що відбудуться на початку наступного року. З'їдуться всі найкращі бійці континенту, що ще не відібралися, аби позмагатися та визначити долю решти ліцензій. Козаки, 79-та окрема десантно-штурмова бригада потребує саме вашого донату. Ми долучаємося до збору на Мавік, який допоможе нашим захисникам відстежувати дії ворога та збереже життя українців. Загальна сума збору – 100 тисяч гривень.
Серед тих, хто задонатить, розіграємо футболку Руслана Маліновського, у якій він грав проти збірної Мальти. Щоби взяти участь у розіграші, треба зробити донат бодай на 200 гривень. Кількість донатів не обмежена. Ловіть деталі за посиланням у закріпленому коментарі та підтримайте Збройні Сили України. Окремо розглянемо виступ тріумфатора. Хижняк взяв бронзу європейських ігор у 15-му році, а тепер має два золота з 19 та 23 років. Справжній лідер і топ команди та світу. Найбільшим питанням було, як зміниться Сашко, піднявши вагу з 75 до 80 кілограмів. Як і очікувалося, українець не є настільки спритним, яким був раніше. Суперники, для яких ця категорія є більш звичною, не раз підловлювали українця в розріз та встигали зустрічати джебом. Проте на кінцевий результат це не вплинуло. Українець міг рівно провести старт, але до третього раунду мало хто доживав із запасом енергії проти українця. Він настільки виснажував своїх пресингом опонентів, що другий та третій раунди перетворювалися в майстер-клас Сашка. Витривалість, загартований дух та божевільний рівень дисципліни – це те, завдяки чому українець перемагає. Чемпіон, запитань бути не може. Але занепокоєння все ще викликає захист українського боксера. Сашко достатньо необачно йде вперед, намагаючись перемелювати всіх і все. І зважаючи, що суперники стали важчими, виносити їх уже зовсім непросто. А пропускав Хижняк у перших раундах насправді немало. Особливо це було помітно у чвертьфіналі проти Келіна Кассіді. Начебто нічим не примітний ірландець, проте відчув, як потрібно контрдіяти Сашкові. Довга дистанція, закручування по колу, одиночні зустрічання і мінімум заруби. Недарма Кассіді забрав українця перший раунд на записках усіх суддів. Тому повторюся, що захист Хижняка та робота проти добре поставлених других номерів поки що викликає занепокоєння. Якщо ж зазирнути на рік уперед, до Парижу, то найбільш грізними противниками можуть стати росіянин Імам Хатаєв, якщо того пустять, звісно, та кубинець Арлен Лопес, останній суперзірка аматорського боксу та олімпійський чемпіон Токіо. Цікаво, що цього року Хатаєв і Лопес зіткнулися між собою на чемпіонаті світу в Марракеші, і обидва загалом не вразили. Хатаєв більш агресивний і сам любить давити. Достатньо жорсткий боксер, втім стилістично такі і підходять Олександру Хижняку. Просто не буде. Але з потрійною мотивацією українець буде фаворитом у такій битві. Хатаєв, до речі, і виграв зустріч із Лопесом. Кубинець же стилістично складніший. Це другий номер, який дуже круто ухиляється від атак суперника, чітко контратакує і загалом має фантастичний аматорський досвід. До всього він іще й шульга. Ну дуже незручний. Проте при цьому у 23-му році зазнав вже двох поразок і, як на мене, втратив у динамічності. 2 роки тому він виглядав дещо більш небезпечно. А чемпіоном світу цьогоріч став казах Нурбек Оралбай. Примітно те, що напередодні світової першості, куди Україна не поїхала через російську присутність, Хижняк бився з цим казахом на турнірі в Угорщині, і полтавський танк тоді забрав перемогу роздільним рішенням.
Перемогти майбутнього чемпіона світу. Хіба це не досягнення? Загалом же з великою надією дивимося на Олімпіаду в Парижі. Станом на зараз Хижняк є головною українською надією, найсильнішим у світі в новій для себе категорії, а його прямі конкуренти дещо втрачають. Проте є ще цілий рік. І українцю, і його суперникам є над чим працювати. Срібний призер Олімпійських ігор у Сіднеї та екс-чемпіон світу WBA Андрій Котельник в інтерв'ю виданню Lucky Punch оцінив виступ нашого лідера.
Ви ж самі бачили, в останньому раунді вже ва-банк ішов, то що поступався. Ну, для мене не поступався, а по запискам, і так як судді рахували, поступався. І, можна так сказати, путівку і перемоги ті вигризав.
А те, що для нього це не його вагова, да? Це ж він піднімався.
Ну, ви розумієте, швидкість вже трошки він повільніший став, але що ми будемо судити? Чемпіон європейських ігор, ми можемо багато що говорити, коментувати, аналізувати це одне, а виходити в ринг і показувати свої хороші якості, це зовсім інакше.
А сам Хижняк по завершенню турніру вже традиційно відмовився від спілкування з журналістами.
Олександр, два слова для українців, будь ласка, ну тебе чекали всі, будь ласка, Саш.
Через що піддався критиці спортивних журналістів Олега Щербакова та Віталія Волочая. Символічно, що інцидент стався напередодні Дня спортивного журналіста. Вони наполягають на важливості доносити зараз меседжі про Україну світовій аудиторії. Адже наші топові спортсмени – це фактично рупори, які мусять нагадувати світу про те, що російська навала нікуди не зникла. На наступний день Хижняк відповів на кілька питань, проте не журналістів, а прес-служби Федерації боксу.
Кожного разу я згадую наших хлопців, людей, які віддали життя за мир для нашої країни. Всіх тих, хто зараз воює, боронить нашу країну, іде до миру, щоб було добро, щоб була радість, щоб вже ніхто не стріляв, щоб всі жили в радості. Мене це дуже сильно стимулювало також тренуватися. Ми з моїм батьком також кожного ранку прокидалися, йшли, тренувалися, мали можливість. Дякую Збройним силам нашої країни, президенту, міністру, всім тим, хто підтримує нас, дає можливість виїжджати за кордон.
Ось такими видалися європейські ігри для збірної України з боксу. Яку би загальну оцінку поставили ви нашій команді за цей виступ за п'ятибальною шкалою? Напишіть вашу цифру в коментарях під цим відео та натисніть вподобайку, якщо ролик вам сподобався. Па-па!